Олег Калашніков, офіцер прес-служби 26-ї артилерійської бригади імені Романа Дашкевича, долучається до нашого ефіру. Доброго вам ранку, пане Олеже.
Доброго ранку, Україна.
Пане Олеже, яка нині ситуація на Донецькому напрямку фронту станом на сьогоднішній ранок і як минула доба і ніч?
Ситуація дуже складна, вона залишається дуже складною. Однак це вже, звичайно, не та ситуація, коли було ще місяць тому, коли ворог намагався нас постійно, постійно штурмувати своїми хвилями. На сьогоднішній день ми спостерігаємо дійсно на Бахмутському напрямку посилення, особливо на флангах. Вони посилили особовим складом свої підрозділи, щоб якось стримати нас. Однак в даному випадку особовий склад – це добра кількість, але у них вже дещо слабкіше з артилерією. Частину артилерії вони перекинули на інші напрямки, це такі напрямки, як Куп'янськ-Сватово. І одночасно ми намагаємося не давати спокою їхній артилерії. Тому цілодобово ми проводимо з ними бої. Вони намагаються на деяких дільницях навіть чинити контрнаступи для того, щоб сповільнити або зупинити наше просування. Однак їм це вдається поганенько. Ну і також, щоб не давати просуватися нам, вони зараз дуже так щільно за такий компонент застосовують, це як міни, накидують ліпістки для того, щоб важче було йти нашій піхоті.
Це вони накидають за допомогою безпілотників, так?
Ні, міни вони накидаються не безпілотники, вони накидаються дистанційно. Вже вони так масово їх накидають на тих напрямках, де наша піхота має просуватися. Це вони застосовують як в лісовій такій зоні, там де лісосмуги, і також можуть в польовій зоні. Дуже так щільно вони їх накидують на напрямку Кліщіївка. Там у нас якраз такий лісочок залишається перед Кліщіївкою, який ми ще маємо взяти. І там вони його, щоб забезпечити зменшити наше просування, там вони застосовують ці елементи.
А як позначається на характері бойових дій ротація, яку проводять окупанти, заміщуючи, виводячи певні сили з-під Бахмута, заміщуючи їх найбільш боєздатними, як сказав Сирський?
Ротація у них відбувалася, це коли Пригожин виводив своїх вагнерівців, тоді заходили ВДВ і піхотні, ну, в основному це головним чином заходило ВДВ. Ми скористалися цим моментом ротації, і саме за цей час ми мали дуже значне просування, це як справа, так і з лівого флангу Бахмута.
Вони думали, що це тимчасове явище, тому значну кількість своїх резервів вони перекинули на інші напрямки. Але зараз на даний час ротації у них вже немає. Ті підрозділи, які перебувають на бойових позиціях, залишаються, і навпаки, вони вже починають підтягувати вже резерви і посилювати свої фланги. Саме ті фланги, де ми вже маємо успіх.
Пане Олеже, вагнерівці вийшли. А як себе проявляють так звані штурмові загони Z? Чи зберігаються нині оці так звані м'ясні штурми, коли маленькими групами і часто, які застосовували саме вагнерівці?
Хвалені їхні загони Z, які набрані із тих самих же мобілізованих, це у них не найкращий компонент їхніх збройних російських сил. І на даний час уже у них немає змоги проводити такі атаки, масові атаки особовим складом. Вони зараз окопуються, намагаються перейти в оборону і тільки на деяких напрямках все ж таки бросають своїх вояк в наступ. Однак їм тут нічого не вдається. У них тут вже дещо не вистачає артилерійської компоненти, такого масового ураження. І тому вони продовжують застосовувати ще й авіацію. Як авіаудари, так і оці некеровані бомби, такі полутонники.
Пане Олеже, тобто якщо у ворога не вистачає артилерійської компоненти, то чи можна зробити висновки, що ми маємо зараз перевагу в артилерії?
Сказати, що ми маємо кількісну перевагу в артилерії, все ще не можна, тому що вони дійсно поназбирали весь цей хлам ще радянських часів, у них вистачає стволів, у них вистачає снарядів, однак цю компоненту ми постійно зменшуємо. Ну і, звичайно, якщо брати щільність вогня, порівнювати той же там, коли вагнерівці штурмували Бахмут, це буквально 2 місяці тому і на сьогодні, то на сьогодні все ж таки артилерійська компонента у них поменше.
З оперативної точки зору, сьогодні довкола Бахмута за які місця, якщо так можна сказати, точаться бої? Тобто, чого намагається досягнути українська армія і як російська намагається завадити цьому?
Ну, в даному випадку наша тактика відрізняється від російської, коли вони намагалися захопити Бахмут, вони намагалися взяти саме місто будь-якою ціною, вони не жалкували людей. Ми ж в даному випадку йдемо по флангам, і йдемо по південному флангу і по північному. Наразі ми вже підійшли і ведемо бої Неподалік села Клещівка, це у нас, якщо брати південь, у нас є просування в напрямку села Ступочки. І так, а якщо брати північний фланг, ми зараз ведемо бої за Бірховку. Тобто там, де оце водосховище, де саме село, ми надійшли саме на цьому напрямку, і ми продовжуємо намагатися охопити сам Бахмут в такі кліщі. І також використовуємо те, що нам вдалося і вдається захоплювати пануючі висоти. Ми з цих саме пануючих висот вже намагаємося не дати спокою ворогу, нищимо як його особовий склад, так і його техніку. По особовому складу ми зараз досить таки щільно працюємо, тому що дійсно його збільшилось.
Пане Олеже, а якщо говорити в числах, в кількості з приводу знищення особового складу та техніки, то про які цифри тут йде мова і якої техніки у ворога стало менше?
Ну, на дане питання, чесно кажучи, я не можу відповісти, тому що такі підрахунки у нас вже веде Генштаб, і це вже більше до них, ніж до мене. Я все ж таки більше в полях.
Щодо погоди, чи сприяє вона проведенню українських наступальних операцій зараз біля Бахмуту?
Так, на сьогоднішній день там у нас дещо були дощі до цього, потім такий одночасний дощ був, але на сьогодні все ж таки погода суха, наша техніка може рухатися, може підтримувати наші наступальні дії. В даному випадку можна сказати, що погода дійсно нам сприяє.
Дякую вам за інформацію. Олег Калашніков, офіцер прес-служби 26-ї артилерійської бригади імені Романа Дашкевича, був з нами на прямому відеозв'язку і, як на мене, достатньо чітко намалював картину того, що зараз відбувається довкола Бахмута з військової точки зору.